Богдане, вітаємо. Ну, як для тебе особисто цей сезон склався?
Ну, я вважаю, що для дебютного сезону ми виступили доволі непогано. Зайняли сьому позицію, вийшли в плей-офф. Думаю, хороший сезон для нашої команди.
Але ж у тебе там все ж таки травми докучали. Як здоров'я?
Ну, травми — це спорт, тут без травм ніяк, тому тренуюсь за ліковою травмою, думаю, ставати сильніше.
Загалом, як думаєш, як оцінити для команди сезон, не для себе, а для команди все ж таки дебют і Хіту дали бій у чвертьфіналі?
Та думаю, доволі хороший сезон для дебюту, так сказати. Сьома позиція, вийшла в плей-офф, так сказати, пободали з Хітом, дали бій чемпіону України, тому я вважаю, що з 10 на сімерочку, думаю, хороший сезон.
З переходом у власний зал щось змінилося у команді?
Та, звичайно, тут, можна сказати, у нас своя аура, вже свій дім, тому тут нам давалось легше грати, я тому так скажу.
Що хочеш сказати вболівальникам?
Ну, хочу побажати, щоб приходили далі на наші ігри, підтримували. З ними ми будемо ставати все сильніше і сильніше.
Дякую.
Дякую.